Всім привіт! З вами знову Софія.
Та Артем. І це наш спецвипуск подкасту «Голос проти тиші».
Сьогодні тема не з легких. Ми поговоримо про насилля. Знаю, зараз комусь захотілось вимкнути звук або переключитись на щось інше.
Стоп, не спішіть, ми не будемо читати моралі. Просто є речі, про які мовчати собі дорожче.
Так, наше завдання сьогодні – розібратися, чому всі кажуть, що про це треба говорити, як це реально допомагає і куди бігти, якщо все пішло не так.
Слухай, от чесно, багато хто думає, якщо я розкажу, мене засміють. Або це особисте, не треба виносити сміття з хати. Чому ми взагалі маємо це обговорювати?
Це стереотип, який грає на руку тільки кривднику. Психологи кажуть просту річ – насилля любить тишу. Коли жертва мовчить, агресор думає: «О, а мені за це нічого не буде».
Тобто, по суті, мовчання – це як зелене світло для того, хто чинить насилля?
Саме так. Говорити – це не жалітися. Це означає називати речі своїми іменами. Аб'юз, булінг, психологічний тиск – це не складний характер, це злочин проти особистості.
Згоден. Коли ми говоримо про це вголос, ми знімаємо провину з того, хто постраждав, і повертаємо відповідальність тому, хто винен.
Окей, а як просто розмови можуть захистити?
Це як інструкція з безпеки. Дивись, коли ми обговорюємо цю тему, ми вчимося бачити червоні прапорці.
Ти про контроль?
Так, насилля ж не завжди починається з бійки.
Воно починається з фраз типу «не одягай це», «дай пароль від інсти», «чого ти спілкуєшся з цим хлопцем?»
Точно, якщо ми про це говоримо, то розуміємо. Це не турбота, це насилля. Обізнаність – це наша броня. А ще це створює безпечну атмосферу навколо. Якщо в вашому класі всі знають, що булінг – це дно, то булеру просто ніде буде розвернутися, його ніхто не підтримає.
Добре, уявимо ситуацію. Хтось із наших слухачів розуміє, що потрапив у біду, або його друг у біді. Що робити?
Головне правило – не залишатися сам на сам. Просити про допомогу – це прояв сили, а не слабкості.
До кого йти? Ну, по-перше, до довірених дорослих. Батьки, родичі, класний керівник чи шкільний психолог.
Якщо ситуація критична і є загроза життю, дзвоніть 102, без варіантів.
А якщо страшно говорити зі знайомими?
Тоді є анонімні служби. Запам'ятайте номер 116 111. Це національна гаряча лінія для дітей та молоді.
Це безкоштовно, анонімно, і там точно знають, як допомогти.
Підсумуємо. Ваша безпека і ваші кордони – це найважливіше. Ніхто не має права їх порушувати.
Не бійся говорити, не бійся захищати себе та друзів. Ми поруч.
З вами були Артем
Та Софія. Бережіть себе.
До нових зустрічей!